Доброго дня, ми з України, мене звати Ольга. Зараз з вами дивимося Михайлівка, Скадовський район. Ви в мене запитувалися, чи будуть руйнування при поверненні додому. Михайлівка, Скадовський район. <clears throat> Так і будемо запитуватися, будуть ли руйнування, да чи ні. Михайлівка, коли буде повертатися в Україну. Тут же. Так, 50 на 50 беру уточнення. Да, будуть. Да, будуть, перемога йде, перемога прийде, но все одно мир. Ой, мир іде, дуже різко все поміняється, дуже різко будуть зміни, радикальні зміни. Ви не будете навіть очікувати, як це произойде. Вот. Но перемога буде за вами. Перемога буде за вами. Дьявол лютує, ну куди ж без нього. Дьявол бухає там у вас. Так, ну давайте подивимося хоч які, да? Може, я зможу подивитися, які саме будуть руйнування Михайлівка при звільненні. Карта ілюзій, дивіться, все ще може помінятися. Головне, що перемога йде, головне, що все повністю повернеться. Головне, вони получать по мозгам добряче орки. Добряче вони получать від наших по карті суда. По поводу руйнувань, значить, будемо дивитися туди трохи далі. Добре? Тому що поки що, да, тут показують, що да, ну, скоріш за все, все одно, я думаю, якось вони там зроблять якось так, более по-тихому выгонят их нахрен, да? Вот, поэтому, дивіться, я, конечно же, забудуся, ви мені туди пізніше, десь через місяць, я не думаю, що раніше, напишіть мені ще раз, ми подивимося, добре? Все, мої любі. Бережіть себе, мої хороші, з вами, як завжди, ваша Ольга.